Короче, на Дунайці малосолка. Тут ікра, Леся, он Дунаєчка наша, вона є. Зараз виставимо її на вітринку, дівчатка, і курочку зараз виставимо, трошки виставили.
А.
Дівчатка дали тільки тридцять з чим-то там. Я баночок більше поки нема. Но у нас є новіночка, новіночка круасанчик. Значить так, листочок, креветка, вялені томати, крем-сир і посипані кунжутиком. Дівчатка, вони йдуть треугольничками. Ціна їхня теж тисячу гривень за кілограм, хоча ці трошки дороже, тому що другий составчик. Але вони в нас тисячу гривень за кілограм так і остались. Дівчатки мої, саме головне, ми будемо пробувати. Влад, як ви думаєте, вони по солі нам, ви нам угодили чи ні, мої хороші? Дівчатка, дивіться, хачапурка. Слухайте мене, ви знаєте, що пишуть?
Самса.
Сам, самса, самсучка, самсичка, хачапурчик. Що ви хочете? Дивіться, треугольничок, дівчатка, а ну Леся, іди до мене тепер. Сам процес нарізання. Дівчатка, давайте дивимося, як він нарізається. Прямо Леся, прямо увеличуй тако. А ну, диви, раз, дві, е, два, е, три, е, чотири, п'ять. Вийшла Світка погулять, Леся. Дівчатка, дивіться в розрізі. Значить, дивіться, він чітко ріжеться. Дівчатка, состав, сир і кунжут. Зайчик, давай, Леся. Диви, як скільки тут прямо. А ну, зайчик, давай. А ну, Леся, йди сюди до Костика. А ну, давай, прямо таку його, на той його красивий. А ну, зайчик, давай, відкривай ротик.
Ну, він малосолкий.
Малосольний?
Да. Дивися, як він тоненько, як ковбаска нарізається.
Та, звісно, хто ж його нарізав, зайчик мій. Малосолка, Леся, давай ти. А ну, дивіться, дівчатки, дивіться, який состав, га?
Ну що сири?
Поди... Сири, да?
Да.
Ага, давай.
Ні, ні, це я просто роздивляюсь. То що червоний томат?
Де? Де? Червоне?
Да.
Червона, Лесь, дивися, креветка, вялені томати, крем, сир і кунжут.
Там є ж?
Диви, ближче покажи. Подивіться, який, дівчатка, він смачний, га? А ну дивіться, який він в розрізі. Ось любий кусочок ми беремо. Подивіться, шикарно, дивіться, дівчатки. Він чітко ріжеться, вообще це новиночка наша. Костік сказав, мало-мало солочка, мої хорошенькі. Ми отримали його, ми взяли для проби двісті штучок. Подивіться, ось він такий обалденно класний. Дивіться, він такий цельненький, да, хорошенький мой, дивіться. Це хто це? Ачма, да?
Сас- Самса.
Самса, дивіться, самсичка, яка наша красивенька, га? Дівчатка, дивіться. А ну, ласточки мої, га? Диви, яка вона, зараз скажемо по весу. Дівчатка, вона тисячу гривень за кілограм. Подивіться, яка вона... Лесь, ти пробувала?
Ні, я зараз поїм з хлібом хочу.
А ну давай. А ну хоч попробуй, хоч... Ну давайте, хоч по кусочку. А ну, дівчатка мої, давай. Зайчик, на. Давай, держи. А ну, давай. А ну, я вам сейчас скажу по солі. М. Він просто, дівчатка, він дуже смачний.
Дуже, дуже малосольний, дуже ніжний.
Ну, ви знаєте, що я не рибна, але це просто круто, неймовірно.
Крем-сир тут, ну просто.
Угу, угу. Дивіться, отакими. Костя, дай мені кульочок, будь ласка, скільки має один. Дивіться. Хачапур, ачма, ліпешка з кунжутиком. Став, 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 просто постав кульок. Дівчатка, значить, Леся, іди до мене. В одної штучки двісті сімдесят п'ять, вона до трьохсот гривень одна штучка. Состав. Креветка, вялені томати, крем-сир, кунжут. Дівчатка, ми отримали новиночку, і з кожним разом ми будемо щось получати, вас удивляти. Тому що ви повинні їсти щось вкусненьке, да? О, і той теж, той теж вкусний, той тут не отнять. Ви знаєте, що ми зараз його так получаємо, потім ми його вакууміруємо і ставимо на вітринку. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І подивіться на оцю красоту. Дивіться, ану.
Ти знаєш, томат в'ялений дає такої пікантності.
Угу. Девочки, ну тут даже не отнять, тому що воно дуже смачне. Ну, даже я вам даже не можу передати, яке воно смачне. Це я вже викладаю, зараз мені ще треба ще ролики поробити, фотографії, щоб ви ж красиво роздивилися. Так, мої гарнюлечки, мої красотулечки, це просто неймовірний смак. Новіночка, Леся, іди ближче, прямо тако близько, близько, близько. Дивіться, дівчатки мої, подивіться, скільки тут сира. Тут крем-сир, до речі, дівчатки, це крем-сир. Костенька, на хвостичка, наша хвостика. Ну, вкусний, скажи, Костик, вкусний, да? Чи ти не любиш круасан, чи любиш? А? А я що я подумала? Боже, я подумала, хтось кричить, нормально? Так що, мої дівчатки, новіночка є, тисячу гривень за кілограм, обалденний круасанчик. Новіночка є, і корочка є, малосолочка є. Значить, ми сьогодні отримали е, копчену е, форелечку на вишні. Дівчатки, в неї навіть вишньовий цвіт. Ми взяли для проби, тому що вона обалденно класна. Ціна її тисячу гривень за кілограм, дівчатка. Значить, е, досточка у нас є якась ще, Лесь? Чи ріжемо на весу? Ріжемо на весу.
Ріжемо на весу.
Значить, давай ріжемо все на весу. Значить, девочки, э, і, э, ця форелечка копчена на вишні. У неї даже цвет такий вишневий. Девочки, ціна її тисячу гривень за кілограм. Я вам ще раз скажу, мені хочеться, ви знаєте, з кожним разом якусь новиночку, тому що для мене дуже важливо, щоб ви дуже вкусно поїли. Правда, дівчатка. Хочеться щось таке, ну, допустим, малосолка може приїстися, знаєте, як так, Андрій, вона ріжеться, Леся, іди до мене ближче.
То була копчена сьомга, а це копчена форелька.
Це форель, це, так, Леся, на вишні, дівчатки. Копчена форелечка на вишні. Дивіться, вона даже вишньовий в неї, у неї даже, дивіться, вона така легенька і вона плотна, дівчатка. Костік, а ну давай, Леся, ну давайте по, по солі. Зайчик, а ну, Лесь, дивіться, як вона чітко ріжеться, дівчатка мої. Ми зараз це все навакумуємо і положимо в холодильник. А ну, зайчик, на, давай, держи. А ну, Костянчик, скажи, Леся, як по вкусу вона?
Дуже смачна.
Смачна? А ну, зайчик, скажи ти мені. Костінь, Костінь, вкусно? Правда вкусно? Дівчатка, дивіться, отакими кусочками прямо на вісу я її можу нарізати. Значить так, а цей ми кусочок, що ми тако робимо? Ну, ми тако робимо, загортаємо. Цей хвостик, звісно, ми відріжемо, ми його відріжемо, ми його з'їмо. Дівчатка, дивіться, вона нарізається взагалі дуже чітко. Це я тут тако трошки порізала, нічого страшного.
Вона так в міру солена.
В міру, да?
Дівчатки, це для нас немаловажно. Дивіться, любий кусочок от я беру, вона ріжеться дуже чітко. Подивись, Лесь, вона взагалі, дівчатка, подивіться, яка вона шикарна. Форель копчена на вишні. Це теж немаловажно. Я, звісно, коли дзвоню поставщику, я завжди говорю, я хочу щось таке необичне, вкусне, щоб люди просто поїли, получили масу. Ви знаєте, ну хочеться щось таке, да, бо вечора тут малосолка, малосолка. Я так думаю, що е, сольона, е, копчена теж. Ну це я хочу вам сказати, що о, що ти копченим, що ти, Лесь?
Чуть-чуть, но.
Чуть-чуть. Костік, що ти скажеш, зайка? Що ти копченим? Та ні, слабо. Слабо, да? Ну, а ну, о, хорошо, зайка, а ну з хвостика скажи, хвостик. Багато солі, ми зараз вам скажемо, де більше солі. Дівчатки, дивіться, як вона нарізками, дивись, що воно. Подиви, яка красотулечка, ага. Дівчатка, подивіться, яка, так, хвостик ми, звісно, вкусний.
Ой, послевкусие дуже приємне.
Леся, а ну хвостик мені немаловажно. Дівчатки, хвостик теж, дивіться, який плотний. А ну скажи, як вона по хвостику, як вона по солі йде. Дивіться, таку ми зараз зробимо, дивіться, диви, яка вона в розрізі, Лесь. Вона в любому, дивіться, дівчатка, подивіться на цю.
Хвостик чуть солоніший.
Девочки, а ну подивіться на ці розрізи, подивіться на цю форелечку. Девочки, тисячу гривень за кілограм у нас іде. Е, ой, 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 вона упала, вона упала. Вона упала в мусорне відро. Ну нічого, що упала, то, дівчатка, це життя, ну упала, ну та що, що ні в кого нічого не падає, господі. Взяла, обдула, обтерла, ми її з'їмо, да, зайчик? А ну, кисюнька, давай, щоб я руками не брала, бери її в кульочок, ми її зараз під краном змиємо водичкою. А вона на пленки була? Шикарно. Став її в отдельний кульочок, зайчик, став її в отдельний. Ми її з'їмо, ми наваримо картошки, з'їмо. Значить, дівчатка, хоч би це і було патлями, бо зараз ходить патлями матеря. Дівчатка, у мене мої патлі зібрані, не пишіть мені потім. Дівчатки, значить, дивіться, форелечка, яка в нас іде, малосольна, вона стоїть дев'ятсот гривень за кілограм. Форелька, яка копчена на вишні, вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Дівчатки, вона именно копчена, вона, Лесь, чути, от вона копчена, ну як вона взагалі?
Ну, чуть-чуть чути копченим.
Костя, скажи мені своє враження, яке вона, зайка, ну скажи.
Вона малосольна.
Малосольна.
Да.
Копченим чути сильно чи ні?
Ні, чуть-чуть вона це далекий запах.
Дівчатка, ви поняли? Далекий, далекий. Ми обычно брали сьомгу, помниш, ми брали сьомгу копчену. Дівчатка, а зараз всі, а ця така.
Сьомга геть ніжна, геть малосольна, а ця середня.
Дівчатки, дивіться, значить, вона у нас в продажі є, тому що ми її взяли, ми взяли її тридцять кілограм для проби. Ну, я так думаю, що вона піде, бо вона дуже смачна. По-перше, вона плотненька. Дівчатки, її багато не з'їсиш. Отакими кусочками, добрий день, ми... Давай, зайчик. Отакими кусочками ми будемо її нарізати і все вакуумірувати. Дівчатки, ви знаєте, що всю продукцію, яка до нас приходить, ми все вакуумуємо. Для нас це дуже важливо. От вона буде все це відкривати саме. Хто хоче пласт. А взагалі отакими кусочками, в кусочку буде в середньому десь чотириста-п'ятсот грам, ну триста, чотириста, п'ятсот. Ціна, дівчатки, тисячу гривень за кілограм. Мої красулечки, для мене дуже, дивіться, які у нас новиночки сьогодні, Лесь, подиви. Ну просто прелесть, красота. Дівчатка, мені з кожним разом хочеться вас, знаєте, удивляти, тому що для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Ви знаєте, для разнообразия, ну тут малосолочку, тут копченочку.
А в житті все буває. Упало, упало. Я хочу сказати, ну що в нікого нічого не падає, Боже, вода творить чудеса. Обтерли, обмили, з'їли. Господі, земля нас кормить, дівчат. Чуєте, я колись раніше, ми йшли з клуба і ходили, крали клубніку. Дівчат, то я ту клубніку їла з землею. І вона така була, а кавуни, знаєте, як їли? Беремо гарбузик, намацали, об коліно вдарила, рукою з'їла, вся обмащена, обра... Та ну, ви що? Це життя, це все життя, це все. А, чере, а чи шовковицю, Боже, як я люблю шовковицю, особливо з дерева. Ну, щоб ви знали, я ніколи в житті фрукти не мию. Якщо я помию клубніку, я їсти її не буду. Я люблю все не мити. Ну, я розумію, що зараз бактерії, зараз не то время, ну, і воно для мене другий вкус. Вкус землі, понімаєте, раніше що, загребла з землею, а треба швидко, тому що кричать, шухер, нас побачили. І з землею, Боже, як спомню, Костік, ти крав клубніку колись? Ти ж не крав, ти крала, Лесь?
Мені, мені кажеться, всі крали.
Серйозно, був теж ходила? Спасибо, спасибо, дівчат. Я знаєте, що розказую, колись як клубніку ходили, крали, після дис... Йдемо з дискотеки додому, зайшли, скільки? п'ятсот вісімнадцять, зараз зайчик. Чуєте, е, йдемо, е, украли, е, зайшли на город, наїлись клубніки, потім на другий день. Наташа, твоя Света була. Кажу, слава Богу, що та Света була. А у нас був дядя Толя Волна покойний.
Я всі сторіси ваші дивлюся, всі сторіси, кожен, кожен ранок, кожен ранок всі сторіси.
Ми, спасибо.
У мене ранок починається з ваших сторіс.
Спасибо.
Як ви розказуєте, яка погода, що вдівати, ваші луки, я просто обожнюю. Ви неймовірна.
Чуєте, як мені колись сказати, як у вас лук, каже, яка цибуля, що їх інтересує моя цибуля, да?
Ви,
А оказується, дівчатка, спасибо, зайчик.
ви заряджаєте мене дуже позитивом, і мені дуже зараз потрібен емоції і позитив.
Все буде добре, ви знаєте?
Да, знаю.
Молодець, молодець.
І тому дякую вам велике за те, що ви є.
Умничка моя.
Ми вас любимо.
Дивіться, наші мислі матеріальні. Запам'ятайте раз і навсегда. В сутки є одна мілісекунда, де коли загадуєте ви бажання, воно здійсниться. Любе ваше бажання, ви собі заложили, воно буде. Повірте, все буде добре. Саме головне.